Кажи.
Е, е, Доброго вечора, любі друзі. Ми зараз знаходимося на Майдані біля нашої новорічної йолки. І е, так як е, справжні українці, хочемо побажати вам всім, е, українцям, щоб ви е, були більш свідомими в наступному році, або ж ще краще в цьому році, щоб е, підтримали всіх людей, які знаходяться тут, на цьому Майдані, тому що у нас є одна країна, яка м, у нас єдина наша земля, і ми за неї боремося. І е, сьогодні заспіваємо вам гарну пісню українську, колядку з Танею. От мене звати Микола, до речі. Да. От.
Давай. І...
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спетлювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
щедрівників
Всіх з Новим роком наступаючим! Щасливо!